Фінансовий 2024 рік вже давно закінчився, а значить, прийшов час трохи порахувати гроші великих компаній та назвати найбільші касові провали фільмів 2024 року. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно. Тож погнали! А перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що для того, щоб фільму окупитися, йому мало повторити свій виробничий бюджет, адже витрати на рекламу та виплати кінотеатрам ніхто не відміняв. І ці виплати доволі важко порахувати, адже в кожній країні, в якій показується фільм, цей відсоток різний. Наприклад, в США він становить 50%, в Китаї цілих 75%. Це, до речі, найбільший показник виплати кінотеатрам за показ. В Європі та іншому світі може досягати 60% вартості квитка. Саме тому виробники фільмів перед тим, як випустити, наприклад, продовження, дивляться на збори в Америці, адже саме там вони отримують найбільші прибутки. Взагалі в Голлівуді існує така формула: для того, щоб вирахувати окупність фільму, потрібно його виробничий бюджет помножити на 2,5. Однак ця формула доволі умовна, адже не підходить для низькобюджетних та середньобюджетних фільмів. Тому ми не будемо її використовувати. Просто хотів вам сказати, що якщо в цій підбірці ви бачите фільм, який з бюджетом у 100 мільйонів зібрав 100 мільйонів, то він не окупився. А тепер погнали до фільмів. Горизонт, частина перша. Кевін Костнер, ймовірно, хотів повторити успіх свого оскароносного вестерну «Той, що танцює з вовками» 1990 року, коли він став знов режисером, продюсером, співавтором сценарію і виконавцем головної ролі у фільмі «Горизонт. Частина перша» масштабної картини, яка зосереджується на житті кількох дуже різних родин і персонажів, які намагаються подолати численні життєві перешкоди під час громадянської війни США на заході країни. Костнер настільки вірить в цей фільм, що вирішив розбити його на 4 частини та інвестував у фільм 38 мільйонів власних коштів. Однак ця цифра зіграла з ним злий жарт. Адже збори першої частини «Горизонту» склали 38,7 мільйонів доларів з бюджетом у 50, що однозначно не те, чого він очікував. Однією з причин провалу деякі критики зазначають занадто великий хронометраж у розмірі 3 годин. Попри це, критики оцінили фільм у 51% на Rotten Tomatoes та 6,7 на IMDb. Через такі фінансові показники подальше продовження «Горизонту» може бути зупинено, адже в історії кіно не згадаю жодного випадку, коли невдалий початок франшизи змінювався на успіх з подальшими релізами. На мою думку, якщо Кевін Костнер хотів створити настільки епічний проєкт, його слід було робити у серіальному вигляді, де 4 фільми замінили б на 4 сезони, а один похід в кіно на 3 години розбили б на 4 епізоди.
Міністерство неджентльменської війни. Знятий за мотивом одноіменної книги Дем'яна Льюїса 2015 року, фільм Гая Річі з зірковим акторським складом розповідає про операцію «Постмейстер», британську спецоперацію, яку проводили малі рейдерські сили та управління спеціальних операцій під час Другої світової. Цей фільм у жанрі екшн-комедії представляє сильно вигадану версію ролі, яку відіграє керівник відділу спеціальних операцій Вінстона Черчилля у цій операції. Загалом фільми Гая Річі останніми роками не радують студії великими зборами. Ось і цей фільм вирішив не змінювати цю тенденцію, та з бюджетом у 60 мільйонів зміг зібрати лише 27,3 мільйони. Однак критики були більш привітні до фільму, через що він отримав доволі високі 68% на Rotten Tomatoes та 6,8 на IMDb. Також хочу відмітити Генрі Кавіла, який цього року потрапляє у цілих два найпровальніших фільми, переймаючи естафету невдач від минулорічного рекордсмена Бена Аффлека, фільми з яким провалювалися один за одним. Про найбільший провал для Кавіла ми ще поговоримо далі, а поки рухаємось до наступного фільму. Ворон. Часто ремейки популярних фільмів здаються студіям надійним способом отримати чималий прибуток. Однак «Ворон» 2024 року, натхнений серією коміксів Джеймса О'Бара, довів, що ця стратегія не є гарантованим успіхом. Вся справа в тому, що оригінальний фільм 1994 року має майже священну спадщину, яку фанати люблять і оберігають не лише через трагічний випадок, що стався з Брендоном Лі, але й через його неперевершену гру, яку неможливо повторити, не кажучи вже про те, що перевершити. Попри сумну славу оригінального фільму, новий ремейк зібрав у прокаті лише 24 мільйони доларів, що становить трохи менше половини його початкового бюджету в 50 мільйонів. На додачу до цього він зібрав шквал критики, що вилилась у 22% на Rotten Tomatoes та оцінку 4,7 на IMDb. Таким чином, новенький фільм «Ворон» провалився по всім напрямкам та буде боротися за золоту малину в номінаціях «Найгірший ремейк» та «Найгірша актриса другого плану». Останнім часом YouTube не дуже любить мої відео. Мабуть, колись я сказав те, що йому не сподобалось. Тож попрошу вас тиснути вподобайку та написати в коментарях ваш неулюблений фільм 24-го року. Це допоможе в просуванні цього відео та розвитку каналу. Тут і зараз. Роберт Земекіс знову використав талант свого улюбленого виконавця головної ролі Тома Генкса, щоб зняти драму «Тут і зараз», яка воз'єднує Генкса з його колегою по фільму «Форест Гамп» Робін Райт, і розповідає про різні події, що відбуваються на одному конкретному клаптику землі протягом століть, зображуючи місцевість від часів, коли динозаври вперше блукали планетою, до моменту, коли сім'я Янгів переїжджає сюди наприкінці Другої світової.
Заснований на графічному романі Річарда Магуайра 2014 року, цей фільм використовує складну технологію штучного інтелекту, щоб міняти місцями обличчя та омолодити Генкса і Райт в реальному часі, коли вони виконували свої сцени. Однак критики вважали, що режисер занадто сильно зосередився на стилі, а не на змісті, і не зміг повністю використати персонажів і наповнити їхні сюжетні лінії. Хоча цей фільм з'явиться в українському прокаті лише 13 лютого, він вже встиг провалитися у світовому прокаті, зібравши 15,3 мільйони доларів з бюджетом у 45-50, та отримав 6,3 на IMDb та 38% на Rotten Tomatoes. Каскадер. 82% від критиків на Rotten Tomatoes, 6,8 на IMDb. Райан Гослінг в головній ролі та Девід Ліч у кріслі режисера. Здавалося, що ще потрібно для успіху цієї картини, заснованій на телесеріалі 80-х років, що розповідала про каскадера Кольта Сіверса, який у вільний час працював мисливцем за головами, використовуючи свою фізичну підготовку та знання у постановці трюків під час ловлі злочинців та втікачів. Однак, попри такий фундамент, фільм зміг зібрати 181 мільйон з бюджетом у 125-150, що звучить доволі непогано, враховуючи показники інших фільмів в цій підбірці. Однак рекламні витрати ніхто не відміняв. І за орієнтовними даними студія втратила приблизно 50 мільйонів доларів. Втрати могли бути ще більші. Однак уряд Австралії та влада штату Новий Південний Уельс додали кошти на виробництво фільму, тим самим зменшивши видатки компанії Universal. Фуріоза. Шалений Макс. Сага. А цей фільм я сміливо додав до своєї підбірки найкращих фільмів 2024 року, як, до речі, і попередній. Адже, не очікуючи абсолютно нічого, я отримав неймовірне задоволення від цієї історії. Режисер Джордж Міллер, який був автором всіх фільмів про шаленого Макса, зміг реалізувати свій талант і в цьому фільмі, що розповідав про становлення Фуріози до того, як вона зустріне шаленого Макса у фільмі 2015 року. На жаль, зміна головного героя відвернула глядачів від цього проєкту, адже з виробничим бюджетом у розмірі 168 мільйонів фільм зміг зібрати лише 173,8 мільйони, що переносить всі його рекламні видатки у графу збитків. Однак, як і в попередньому фільмі, майже половину бюджета покрили федеральні уряди Нового Уельсу та Австралії, що трохи зменшило видатки студії. Однак, чи отримає «Шалений Макс» 2015 року тепер продовження, залишається питанням. Також ви маєте знати, що багато критиків та режисерів заохочували людей піти на «Фуріозу», незважаючи на її низькі касові збори. Так, режисер Вес Бол, чий фільм «Королівство планети Мавп» переніс дату виходу, щоб уникнути конкуренції з «Фуріозою», заохочував людей піти і подивитися фільм на великому екрані, стверджуючи, що цей фільм створений через любов до франшизи, а не через касові рекорди попередньої частини.
А перед тим, як ми продовжимо, якщо ви хочете виграти відпустку на двох у Карпати на 7 днів та зробити гарну справу, задонатьте на збір для третьої штурмової на машини для евакуації. Кожні ваші 100 гривень – це шанс на перемогу. 500 гривень донату – 5 шансів. Але якщо ви навіть не станете переможцем, не біда, адже ви зробите дуже важливу та життєво необхідну справу. Всі посилання та реквізити в закріпленому коментарі. Мадам Павутина. Цей фільм став одним з найвідоміших провалів супергеройського кіно в історії. Те, що планувалося як старт нової франшизи, перетворилося на епічний провал. Адже з бюджетом у 80-100 мільйонів фільм зміг зібрати 100,5 мільйона, що звучить не так і страшно. Однак оцінка 4,0 на IMDb та 11% від критиків на Rotten Tomatoes, критика з боку глядачів та фанатів призвела до рішення Sony прикрити цю франшизу. Про цей фільм я детально розповідав у своєму відео про епічні провали кінофраншиз, що не отримали продовження. Тож, якщо вам цікаво, які ще фільми закрилися після першої частини, можете глянути і це відео також. Повертаючись до «Мадам Павутини», хочу сказати, що мені шкода, що цей фільм не реалізував потенціал цього персонажа та не створив щось нове у світі Людини-павука. Джокер – божевілля на двох. Хоакін Фенікс повернувся до своєї оскароносної ролі Джокера у фільмі Тода Філіпса «Божевілля на двох», дія якого відбувається через 2 роки після подій першого фільму, і залучає Леді Гагу у ролі Гарлі Квін, з якою Джокер зав'язує стосунки. Шанувальники першої частини з нетерпінням чекали, що ж такого магічного зробить Фенікс і Гага у ролі сумнозвісної пари. Але незважаючи на довготривалу підготовку до виходу, сиквел зазнав краху як з точки зору критиків, так і зборів. Джокер «Божевілля на двох» зібрав лише 207,5 мільйонів з бюджетом у 190-200. І за неофіційними даними, збитки фільму склали від 125 до 200 мільйонів доларів для Warner Bros. Схоже, різка зміна жанру та виклик, який Тодд Філіпс кинув глядачеві, не дуже сподобались критикам і фанатам оригінального Джокера, і фільм провалився. Хоча, на мою думку, фільм не такий поганий, як про нього говорили. Однак це вже тема для окремого відео. Крейвен Мисливець. Шостий фільм у всесвіті Людини-павука від Sony досліджує стосунки Крейвена з батьком і його шлях до того, щоб стати найкращим мисливцем. Для тих, хто не знає, нагадаю, що Крейвен Мисливець – це вигаданий суперлиходій видавництва Марвел, справжнє ім'я котрого Сергій Кравінов. У коміксах це російський іммігрант, син аристократа, який утік до Сполучених Штатів із сім'єю в 1917 році, після того як російське дворянство було знищено лютневою революцією і подальшим крахом правління царя Миколи II.
Ось таким персонажем, звичайно, його хорошою версією, Sony вирішили закінчити для себе 2024 рік та загалом випуск фільмів по світу Людини-павука. Адже з бюджетом у 110-130 мільйонів фільм зміг зібрати 61,4 мільйони. Та загалом негативні відгуки, що відобразилось у 16% на Rotten Tomatoes від критиків та 5,4 на IMDb. Що ж, на мою думку, це чудові показники для цього фільму. Хотілося, звичайно, ще менше, однак маємо, що маємо. Головне, що продовження цього фільму після таких показників відмінилось. Кодове ім'я Червоний. Високобюджетні різдвяні фільми – це справді ризиковані проєкти, які мають дуже короткий проміжок часу аудиторії і не завжди зможуть окупити свої видатки. Так ставалося з найвідомішими культовими стрічками золотої доби Голлівуду, так сталося і цього року. Адже історія про пошуки Санти зірковим акторським складом змогла зібрати 185,7 мільйонів з бюджетом у 200-250. Та загалом несхвальні відгуки, що відобразилось у 30% від критиків на Rotten Tomatoes та 6,3 на IMDb. Проєкт розглядався як перший із потенційної франшизи різдвяних бойовиків, що переосмислює міфологію свята. Однак, на мою думку, посперечатися з виробництвом різдвяних фільмів з Netflix та Hallmark буде дуже важко, адже поки вони знімають один фільм, стрімінгові платформи випускають їх по 5-10 за сезон, що, звичайно, знижує інтерес аудиторії до спеціально присвячених Різдву фільмів. «Забери мене на місяць». Скарлетт Йоханссон і Ченнінг Тейтом разом зіграли головні ролі у цій романтичній драмі, що розповідає про спеціаліста з маркетингу Келлі Джонс і директора запуску НАСА Коула Девіса, яких обрали для створення фальшивої посадки на місяць на випадок невдачі місії Аполлон-11. Спочатку фільм «Забери мене на місяць» планували випустити на Apple TV. Але завдяки позитивним відгукам глядачів на ранніх показах він отримав повноцінну прем'єру в кінотеатрах і, за прогнозами, мав зібрати близько 12 мільйонів доларів у перший вікенд прокату. Однак реальність була трохи іншої думки. І збори за цей малий період склали 9,4 мільйона, а загальні збори фільму склали 42,2 мільйони з виробничим бюджетом у 100. Однак, попри такий провал, цей фільм отримав теплу глядацьку реакцію та отримав 89% на Rotten Tomatoes від глядачів та 6,6 на IMDb, що йде трохи врозріз з поглядами критиків, які не вбачають у цьому фільму чогось грандіозного чи захопливого. Однак на Rotten Tomatoes все одно поставили 66%. Тож краще вам самим подивитися цей фільм та вияснити для себе, який він – вартий уваги, одноразовий чи провальний.
Borderlands. Знята за мотивами одноіменної серії відеоігор, науково-фантастична комедія Елая Рота залучає таланти відомих акторів, як, до речі, і багато фільмів в цій підбірці, та розповідає про злочинницю Ліліт, яка збирає групу невдах, щоб вистежити доньку могутнього Атласа. Однак не кожна екранізація ігор може бути такою ж успішною, як Fallout чи Останній з нас. На жаль, ні фанати, ні критики не були в захваті від цього фільму, називаючи його прісним, сірим, позбавленим натхнення та шаблонним, через що він отримав 10% на Rotten Tomatoes та 4,6 на IMDb. Журнал Rolling Stone висловив думку, що це найгірший фільм за мотивами відеоігор з усіх, що коли-небудь були створені. До таких відгуків додається той факт, що з бюджетом у 100-120 мільйонів фільм зібрав лише 33 мільйони. І хоч його вихід дав поштовх до продажів ігор, навряд чи вийде продовження. Аргайл. Цей фільм – це окремий спін-офф популярної франшизи «Кінгсман», що поєднує фільми у спільному всесвіті. Допрем'єрні покази давали надію його розробникам на вдалий реліз. Однак відомий акторський склад та спорідненість з відомою шпіонською франшизою не допомогли цьому фільму, адже з бюджетом у 200 мільйонів доларів та витратами на рекламу у розмірі 80 мільйонів фільм мав зібрати приблизно 500 мільйонів лише для того, щоб окупитися. Однак в підсумку зібрав 96,2 мільйони та загалом негативні відгуки, що вилилися в оцінку 5,6 на IMDb та 33% на Rotten Tomatoes. Однак, попри такій невдачі, готується приквел, а режисер Меттью Вон має плани створити більший всесвіт, запустивши ще одну паралельну франшизу, а потім об'єднати їх в одному фільмі, створивши таких собі месників у шпигунському світі. Однак навряд чи цей всесвіт має настільки великий інтерес аудиторії, щоб реалізувати такі плани. До речі, і знов Генрі Кавіл. Схоже, проєкти з його участю наразі не здатні привернути увагу великої аудиторії. Хоча відверто і ці фільми дуже сумнівні за своєю ідеєю та виконанням. Мегалополіс. Багато шанувальників кіно покладали великі надії на довгоочікуваний фільм Френсіса Форда Копполи, вихід якого кілька разів відкладали, створюючи ще більшу напругу перед дебютом. Коли фільм нарешті вийшов на екрани, багато критиків були спантеличені побаченим, адже фільм, здавалося, більше зосереджується на представленні візуального видовища, ніж на переконливій історії. Дія фільму «Мегалополіс» розгортається в альтернативному 21 столітті і розповідає про амбітного архітектора, чиї видіння змушують його вступити в конфлікт з опозиційними силами влади, особливо з мером міста. З бюджетом у 120-136 мільйонів, з яких, за наявною інформацією, 120 мільйонів інвестовані самим режисером, фільм зміг зібрати лише 13,7 мільйонів.
Що робить його одним з найбільших провалів в історії та однозначно найбільшим провалом цього року. Що стосується оцінок, то на сайті IMDb фільм отримав 4,8 бали, а на Rotten Tomatoes 45% від критиків. Однак, схоже, такий прийом не засмутив Копполу, який впевнений, що такі відгуки не завадять фільму стати справжньою класикою з часом.
Як показує цей рік, зібрати багато акторів в одному проєкті зовсім не значить зробити його успішним. Але на цьому ми не завершимо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео: найкращі фільми та найкращі серіали 24-го року. Тож клікайте на відео та зустрінемось через секунду.